Друзі, всім привіт! З вами знову я, Лапки Котика. Сьогодні, друзі, ми будемо обустроювати мою кімнату. Ліжечко ми ставимо ось сюди. Скриню ось так ставимо. Меч сюди, стріли сюди, лук сюди. Далі, друзі, що ми робимо? Ми нажимаємо хрестик. Ой, скриню треба прибрати. Далі, друзі, що ми робимо? Беремо дзеркальце, його ставимо ось сюди, стіл беремо, його ставимо ось сюди. Кутик. Далі глобус ось сюди, щоб все знати. Далі, друзі, що ми робимо? Заходимо в скриню. Це ставимо ось сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Беремо верстачок на друзі, далі ми його ставимо, друзі. Давайте подивитися, куди поряд з скринею. Буде теж вверху, щоб ніхто його не забрав. Друзі, видаляємо верстачок, беремо холодильник і микрофильовку. Холодильник ось сюди, микрофильовку ось сюди. Друзі, що би мені ще зробити? Далі, друзі, на шолом сюди, нагрудник сюди, штанці сюди, капці сюди. Далі, друзі, що ми робимо? Ми беремо комп'ютери, беремо стіл і стілець. Друзі, що ми далі робимо? Ми прямо під цим ставимо три стола, всі три комп'ютера. Відкриваємо один і всіх їх включаємо, друзі. Далі, що ми робимо? Ставимо стільки, так, стілець. По-інакшому стався, я тобі сказала. І ось так робимо. Бачите, як це гарно виглядає? І, друзі. Так, о, я не туди зайшла. Так, далі, друзі, ми це беремо ось сюди, ставимо. Це потім ось так, це мені буде не потрібно. Акваріум в руки. Акваріум ми, друзі, ставимо ось сюди. Ні, можливо, не сюди, не сюди. Ні, друзі, це буде занадто близько. Ми його поставимо прямо ось на це місце. Ну, як по мені, гарно виглядає. Друзі, ми з вами продовжуємо робити столик. Столик в мене буде ось такого розового кольору. Ми розкладаємо це все, друзі. І далі, друзі, що ми робимо? Ми беремо їжу. Ой, і не туди трошки її поставила. Ми беремо їжу і розставляємо її.
Так, друзі, ми зараз будемо видаляти, головне, щоб до мене ніхто не зайшов, ніяка вівця, ніяка свиня, ніякий пес, ніяка кішка. Щоб до мене ніхто не зайшов, коротше. Далі, друзі, ми викидаємо ці всі речі і будемо робити всякі штуки. Далі, друзі, що ми робимо? Далі, друзі, ми робимо круту штуку. Зараз я вам її покажу, таке то треба скриню знайти. Трошки переборщила з цим. Далі ми ось ці речі беремо. Зілля теж будемо викидати, друзі. Ці речі беремо, як вам і сказала, я ой, яку ж сковорідку, холодильник, мікрофильовку, зеркало, скриню, 4 зілля, розове, фіолетове, сіре, біле. Ми це все викидаємо, друзі. Холодильник також, зеркало сюди, скриню сюди. Ну і так, друзі, як ви зрозуміли, вже наступила ніч. І ми, друзі, лягаємо спати. Якщо на добраніч, друзі.